Всім привіт! Знаходжусь біля Санторіні, але, на жаль, звук не записався, тому роблю озвучку. До цього я була в парку Перемоги, потім була в Аркадії і нарешті я біля Санторіні. Така цікава локація, вони ще не встигли завершити новорічну локацію. І подивіться, повар мене позвав, показав гуляш, який він сьогодні готував, дуже смачний, так що хочу його показати, бо смачно пахло і так цікаво, в них така локація, що можна посидіти біля води під шум моря. І завжди красиво прикрашена, я вам хочу трошечки показати, і саме позаглядаємо до води. Завжди в них приємно прикрашена в різні пори року, по-різному, неповторна, і завжди у них можна зробити цікаві знімки. Подивіться, сидиш і згори дивишся на море, неймовірно, шум, плескіт води, цвірінькають пташки, неймовірно. Людей, до речі, було маловато, або я не заглянула в зал і не побачила. Так що, якщо ви полюбляєте це місце, то можна завітати. Ось ця локація, вони її завжди роблять неповторною. Зараз тільки-тільки вони почали прикрашати, хоча це дивовижно. Поруч вже прикрасили, вони ще не встигли. Осінню декорацію, мені здається, я не бачила в цьому році, не дійшла до них восени. А зараз буде скоро-скоро зимова. Весною я була біля цього серденьку і бачила. Ось, бачите, в них ще осінь. Ну і я йду до моря. Люди там зібралися, людей багато прогулювалось, дуже багато піни. І вихідний день це я гуляю восьмого числа. І такий шторм. І нагнала дуже багато піни. Так що я прогулялася, мені дуже було приємно, дуже шкода, що ви не відчуваєте шум і плескіт води. Потрібно бути уважніше, бо я записала недалеко від Аркадії пташок в повільному темпі, і все, і звук виключився. Так що роблю переозвучку. Сподіваюсь, що вам сподобається, бо не хочеться вибрасувати відеоряд, він красиво, мені здається, передає атмосферу. І далі я піднімусь там далі до закладу. Подивіться, як симпатично. Такий невеликий пляж, він такий більш-менш уєдинений. Полоса пляжна невелика. Бачите, вода трошечки більше підійшла, ніж літом.
І піни тут не так багато, як в Аркадії. Я до цього показувала в Аркадії, там просто, ну, більше, чим мені по пояс було е, саме цієї піни. І я дохожу до іншого закладу і піднімусь, вам покажу там атмосферу. Там мені здалось, що людей було побільше в самому ресторані, можливо, якісь були замовлені столики, але людей тут було побільше. І тут так цікаво, можна прямо спуститися до води, прямо з ресторану. Дуже цікаво виглядає. Мені подобається тут. Тут, хоча і люди, здається, що поруч, але все рівно і відчуття таке, що ти наодинці. Я люблю гуляти на самоті, коли людей не так багато. Ну і нарешті я підіймаюсь, бачу прямо зі сходів, що в них прикрашена новорічна, і це дуже приємно. Создає таке, таку атмосферу, і бачу собаку, також вона новорічна, вже не пам'ятаю, як її звали. Я питала, як її звали. Дівчинка мені навіть дасть корм, щоб я її погодувала. Ну і показую вам з цієї позиції море. Люди сидять, тому я так пробую, щоб не дуже попадали в кадр. Собаки вдягнуті по святковому. Дивіться, який светрик в неї, така новорічна собачка, така красунька. Дякую дівчинки за корм. Взагалі, завжди люди, які мають собаки, вони доброзичливі. Інколи бувають, звичайно, різні люди. Так що я поспілкувалася з собачкою, і дівчина з собачкою пішли вниз прогулятися, а я піднімаюсь трошечки вище. І хочу вам показати, тут поблизу є такий колодязь, де раніше набирали воду. І я вам його зараз покажу. Ну, а зараз підіймаюсь і будемо розглядати разом. Подивіться, яка краса. Ла Камбала називається. Показую вам трошечки їхнє меню. Десерти є, так що можна посидіти і відчути справді святкову атмосферу біля моря. І така, такий тут балкон, де можна також постояти, не спускатися, якщо ви, вам не хочеться. Люди прогулюються, як бачите. Поки гуляєте, можна купити якийсь теплий напій. В будь-якому випадку ви отримуєте задоволення Якщо тим паче ви любите таку неспішну прогулянку, бо я все ж таки поспішаю, я хочу міні-, мінімалізувати <laughs> свій час і отримати як можна більше емоцій, щоб підзарядитися. Тим паче дев'ятого був цілий день дощ, і вам показую і читаю. Зараз озвучую, не так добре видно, так що якщо ви можете, почитайте саме за цей малий фонтан, де набирали воду, в якій кількості привозили цю воду і продавали, бо з водою в Одесі були проблеми, як ви пам'ятаєте, і брали на малому фонтані і на великому фонтані, просто набирали в бочки воду і везли у місто. Показую вам з цього боку, як можете побачити, люди є, дійсно. І хочу вам також показати, тут поблизу також є дерево магнолії. Зараз трошечки пізніше я подойду і вам покажу, бо весною, коли я прогулювалась і шукала магнолії, тут було таке невеличке дерево. Я не знаю, скільки років росте саме магнолія. Тут є дерево невелике. І вам показую, що у Ла Камбали є декілька входів. Ось другий вхід, більш такий, мені здається, також симпатичний, не можу сказати, що. І тут поблизу ще один заклад. Також люди сидять, як бачите, також сидять прямо на балконі і насолоджуються видами на море. Ну, а зараз я йду. Але тут потрібно бути обережним, бо велосипедисти, бігуни бігають, тому м, оглядайтесь. І ось саме я вам показую дерево магнолія. Хочу акцентувати увагу, бо така інформація цікава. Дерев магнолії, бачу, розсадили по місту дуже багато, навіть у мене у дворі, у дворі два дерева різних. І одне так рясно квітло, а друге не дуже. І вам хочу показати, дивіться, яка цікава годівниця, дуже красива, але, на жаль, зерняток немає. Так що потрібно вже починати носити якісь зернятки, щоб пташкам було що їсти. Пшеничку або якісь насіння, крихти, птахи будуть задоволені. І йду далі. Хочу пройти ось так вдовж Санторіні і потім вже підніматися до Французького бульвару. Там французький бульвар закінчується, там такий підйом. І там є картини, намальовані арт-картини. Вуличні художники малюють, і які я вам хочу показати.
Показую вам згори, там видно, що відбувається якесь, якесь мероприятие, мероприятие, свято у когось. Багато є таких місць, де вони прикрасили новорічно. Так що, якщо вам цікаво, можна підійти, подивитися, можливо, посидіти. В цьому закладі я не була, я була тільки в Санторіні один чи два рази. Мені сподобалось, смачно. Таке, таке все свіженьке, як бачите, в Санторіні прямо готують прямо на дворі. І це так незвично, мені здається, не в кожному закладі готують на дворі. І я вам хочу тут показати, що де пропонується. Ну і роздивитися. Ось Ла Камбала, такий парадний вхід. І йду далі по балкону, показую вам види на море, камні. Пташок тут якось не, не скрізь були пташки напродив. Тільки в одному місці я бачила багато пташок, можливо, тому що там годували. І ось така картина висить. Люди прогулюються, насолоджуються, така, така неспішна прогулянка, чому би не пройтись, не подивитись. Ось ще якась невеличка така кіоск, де, можливо, можна купити каву, якусь, якийсь смаколик, якщо ви не хочете заходити і сидіти, і витрачати час на ресторани. Я також не дуже люблю, бо коли ти замовляєш, потрібно все ж таки почекати. А чекати не хочеться, часу нема, хочеться так пробіжатися, наповнитись емоціями і вже в рутину свого життя поринути. Підійду, зараз вам покажу, що пропонують саме Санторіні. Юшка рибацька, картопля з ребрами, зі свининою і чорносливом. Це саме те, що я вам показувала, що готує повар. До речі, повар мене покликав сам, я не нагліла. Він покликав, бо, мабуть, людей не вистачає. Все ж таки, хоч якась реклама, хоч хтось побачить, можливо, завітає. Ось тут є туалет. Туалет, якщо я не помиляюсь, коштує чотири гривні. Мені здається, це угу, прямо дуже цікава ціна, <laughs> чотири гривні в наш час. Це небагато, але все цивільно можна знайти, якщо вам потрібно. А інколи це така інформація потрібна. Ну і я йду далі. Хочу піднятися до кінця французького бульвара, показати вам арт художества. Людей небагато. Картини малювали не в цьому році, тому вони вже трошечки так пошарпані, обвітрені на вітру. Ну, але це не страшно.
І саме головне, що коли ви тут підіймаєтесь, там чуть трохи далі є одна із місць ботанічного саду. Вам показую вид. Це будинок чи готель, якщо чесно, навіть я не знаю, мені здається, просто житловий будинок. Ось тут цілий комплекс кадор. І ось вже починаються малюнки видатних художників, такі репродукції, ну, які за, зато можна роздивитися і насолодитися, прямо прогулюючись на вулиці. Машин, поки я проходила, небагато, тому я думаю, що можна, в принципі, без, без, безпечно підійти і подивитися трошечки ближче, якщо ви полюбляєте. Поки я підіймалась, ні одної машини не було, але, можливо, це так мені повезло, що можна було безпечно підійти. Бо коли я побачила, що в мене slow-mo, замідлена зйомка, я переключила і зрозуміла, що, скоріше всього, не буде звуку. Тому я повернусь вам в слідучому відео, ще раз покажу, але покажу ці картинки, ці полотна ближче. Так що, так що так. Прогулянка була довга, я зробила таке коло від парку Перемоги, потім Аркадія, потім Санторіні, і ось піднімаюсь і піду далі. Я запланувала собі такий, таку прогулянку, я намотала десь вісімнадцять тисяч кроків, трошечки більше, тому в такому швидкому темпі я пройшлась, і на цьому вам кажу все, і ще зустрінемось, сподіваюсь, буду в слідучий раз уважніше. Пока, гарного дня!